Хтось купує квартири з домовиком, а ми купили з бабусею. Десять років збирати на квартиру, мріяти про неї, а потім отак вляпатися – то все моя вина, як сказав мій чоловік. Ця ситуація мало нас до розлучення не довела. А діло було так. Я знайшла дуже гарну пропозицію на квартиру. Історичний центр міста, гарна ціна за таку квартиру. От я й сказала Славкові, що ми на нову можемо пізніше назбирати, а тут у нас і вся сума є, і жити можна, бо хоч ремонт і старенький, але трохи підмалював і буде як нова. І чоловік так само загорівся. Ми купили квартиру, за документами все було добре. Ми почали перевозити речі свої і дітей облаштовувати, як вночі рипнули двері. Ну, то я вже трохи перебільшую, то була шоста година, але ж в листопаді швидше темніє. Отож, рипають двері, ми всі аж завмерли, очі, мов ті п'ять копійок в кожного. Вже і волосся на голові підіймається, як тут чуємо голос. «Добрий вечір, я вам не завадила?» Ми побачили маленьку жінку, майже прозору, і аж затряслися, може, й кричали, бо вона раптом зникла. Я тоді чоловіка наперед, сама за ним, дітям сказала лізти під ліжко. Ми ті двері навіть не помітили, думали, що там комірчина, але виявилося, що там стоїть вузьке ліжко, шафа і стілець. Там була та бабуся. Ви нові власники. Мені донька казала, що ви заселилися. Я сподіваюся, що ми будемо жити дружно. На цих словах у бабусі затремтіли губи, але вона трималася. Яке жити разом? Це наша квартира! Бабуся затряслася, а ми кинулися телефонувати власниці. А ви чому не подивилися в домову книгу? Мама тут прописана, і за законом власники квартири її мають доглядати. Ну, ви чули, яка людина? Спихнути на когось рідну матір, та як таке взагалі можливо? Що ми не консультувалися з юристами, що ми находилися до суду, все марно. Виходило, що ми маємо забезпечити цій жінці місце для проживання, якщо не хочемо, аби вона жила з нами. Тут вже між нами з чоловіком пішло таке, що вже й ні додому вертатися не хочеться, ні жити разом. Ще й та бабця, як та примара, цілий день її нема, а на вечір мов тінь прослизає в комірчину. Та ви замки поміняйте, поки її нема, радили нам. І я до цієї думки вже схилилася. Аж якось їду я від матері, їхала просто вилити душу та змінити обстановку, бо ж як далі жити з такою сусідкою та й з таким чоловіком. Аж тут бачу, що сидить наша бабця на лавочці на вокзалі. Я так втішилася, що вона кудись їде, що й не стала з нею говорити. Але ввечері вона прийшла додому знову непомітно. А далі я собі стала задавати запитання, а де вона пропадає і що вона їсть, коли вона на кухню навіть не заходить?
І одного дня я таки за нею простежила. Жінка вийшла з дому і пішла в школу, а я за нею. Там вона собі замовила сніданок і не йшла геть, хоч вже й поїла. Стала дивитися, як метушаться діти в черзі, і її очі були вологі. Далі вона пішла на вокзал. Коли вона тихцем пробралася до хати, я її гукнула. Давайте вже нарешті знайомитися, сідайте до столу, ми на вас чекали. Дякую, мене звати Марія, бабуся Марія. Мене звати Настя. Це мій чоловік Славко і Костик та Пауліна. Ми її кличемо Ліна. І отак ми почали спілкуватися. Бабуся Марія стала справжньою бабусею моїм дітям, а скоро й незамінною моєю помічницею, бо все куховарство практично взяла на себе. Вже через роки я її спитала, чому вона ходила на вокзал. Я хотіла бути серед людей. Коли люди розстаються чи зустрічаються, то така радість, що я й сама її трохи отримувала, уявляла, що то мене так раді бачити, чи так сумують, що розстаються. Але тепер у мене є сім'я, ви. Підпишись, підтримай українськомовний контент.